Відносини Росії та Китаю останнім часом пішли на зближення, багато у чому це пов'язано, звісно, із протистоянням Заходу та Сполученим Штатам. Обидві країни розглядають західний світ як ворожий і сходяться з цього приводу. При цьому не можна сказати, що відносини завжди були добрими, більше того, і нинішнє зближення може виявитися ситуативним. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому китайці ненавидять росіян і які можуть бути перспективи розвитку відносин. Китайсько-російські відносини, як правило, відраховуються ще з 17 століття, тоді між сторонами йде конфлікт за Приамур'я, який закінчився першою угодою між Росією та Китаєм – Нерчинським договором. Договір, по суті, встановлював кордони між країнами та дозволяв торгівлю. На той момент це було фактично рівнозначним нинішньому визнанню країн. Це запускало міжнародні відносини. У 18 столітті інтеграція між країнами посилюється. Так, Кяхтінський договір 1727 року давав можливість російським купцям прибувати у сам Пекін і вести торгівлю. На прикордонних територіях також розширювався торговий режим, фактично вводили безмитну торгівлю. Через 4 роки у Санкт-Петербурзі відкривається перше китайське посольство. До середини 19 століття відносини між сторонами були загалом партнерські, проте на той час відбувається ослаблення Китаю, чим Російська імперія активно користується. Так, у 1858 році був підписаний Айгунський договір, а потім у 1860-му Пекінський договір. За ними Росія отримувала територію Примор'я, Китай поступається цими землями. Росія досі володіє цими територіями, сучасні Хабаровський та Приморські краї. Чому Китай погодився віддати такі суттєві землі? Китай вже у 19 столітті був вкрай ослаблений, став відставати від європейських країн, чим вони, власне, і почали користуватися та перетворювати Китай на свою півколонію. Тоді ж починаються опіумні війни, з яких Китай і виходить ослабленим, йдучи на поступки перед Великобританією, Францією та Сполученими Штатами, віддаючи їм землі та преференції на своїй території. Особливо по Китаю вдарила Друга опіумна війна. На той час між Китаєм та європейськими країнами, а також Японією підписуються безліч договорів, які в китайську історію увійшли під назвою нерівних договорів. Китай перетворюється фактично у колонію. Росія також вирішила включитися в цей процес і почала вимагати у Китаю землі, останній, не маючи вибору, змушений був підписати договір. Ці події досі відіграють важливу роль у китайському суспільстві і існує навіть ресентимент із цього приводу. А Росія досі володіє землями, відібраними за цим договором.
Наприкінці 19 століття Росією було нав'язано так званий союзний договір із Китаєм, який дозволяв побудувати російську залізницю в Маньчжурії. Це фактично дозволяло Росії контролювати землю, де пролягала залізниця, та всю прилеглу територію. Таким чином, під управління Росії перейшла фактично уся північна Маньчжурія, а велике нині китайське місто Харбін і було засновано росіянами як залізнична станція. Китай договір підписав не з власної волі, а після розгрому японцями. Ще Росія на той час орендує порти, Порт Артур і Порт Дальній, які зіграють свою роль у російсько-японській війні. Щоправда, таке становище тривало недовго. Під час російсько-японської війни Росія втрачає вплив у Китаї, і останній договір фактично було анульовано, тому вплив у Китаї було швидко завершено. У ХХ столітті відбуваються серйозні перетворення в російській державі, а на місці Російської імперії виникає СРСР. Тим не менше, відносини між країнами все одно залишаються напруженими, навіть незважаючи на те, що в Китаї відбувається революція за революцією і розгоряється громадянська війна. Ще за царя була підтримана сепарація Монголії від Китаю якраз у часи нестабільності. Республіка підтримується і більшовицькою владою, а там встановлюється влада комуністів. Китай довгий час виступає проти цього і вважає Монголію бунтівним регіоном, але через слабкість знову ж таки вдіяти нічого не може. Повний розрив відносин із СРСР відбувається у 1927 році після Кантонського повстання комуністів проти влади Гоміньдану. А у 29 році відбувається сутичка через суперечку за залізницю в Маньчжурії між Китаєм та СРСР. Останній перемагає у конфлікті. У 30-ті роки в Китаї з'являється серйозніший суперник – Японія, і вся увага переходить на нього. Навіть ворожі сили всередині Китаю об'єднуються для боротьби з японцями. Більше того, Японія навіть атакує СРСР із китайської території, а саме після заснування маріонеткової республіки Маньчжоу-Гоу. Відбувається зіткнення на Халхінголі та Хасанські бої. СРСР здобуває перемогу. У ході Другої світової СРСР та Китай знаходяться по один бік барикад, а радянське керівництво навіть надає Китаю допомогу. Більше того, частину ленд-лізу до Китаю відправляють через територію Радянського Союзу. Із закінченням Другої світової внутрішньокитайські розбіжності знову з'являються, продовжується фактично громадянська війна, та її можна назвати одним із перших епізодів Холодної війни. Сполучені Штати та СРСР підтримують протиборчі сторони, Сполучені Штати партію Гоміньдан, а СРСР – Комуністичну партію Китаю. Становище китайських комуністів до початку Другої світової справді було не дуже. Проте після неї СРСР надає їм величезну допомогу і, що найважливіше, передає цілу Маньчжурію під контроль китайських комуністів, що дало їм серйозну перевагу в громадянській війні. За підсумками війна закінчується перемогою комуністів на чолі з Мао Цзедуном. Між СРСР та Китаєм вперше встановлюються по-справжньому союзні відносини, країни дуже зближуються, а СРСР допомагає Китаю проводити реформи та індустріалізацію.
Погіршуватися відносини почали після смерті Сталіна, з розвінчанням його культу та з остаточним закріпленням Хрущова на чолі СРСР. Причин для конфліктів було чимало. Розвінчання культу особистості Сталіна завдало удару по Мао Цзедуну, який за орієнтир брав самого Сталіна і намагався бути як він, повторює його реформи та будує схожий культ особистості. Тому такий різкий поворот СРСР не влаштовував Мао і привів до того, що Китай став звинувачувати СРСР у ревізіонізмі, що вони нібито відступили від справжнього шляху комунізму і що тепер тільки Китай сповідує правильну модель. Хрущовська політика мирного співіснування також не влаштовувала радикальних комуністів у Китаї. Вона передбачала, що обидві системи, капіталістична та соціалістична, можуть існувати паралельно та конкурувати одна з одною без воєн. Розрядка Хрущова та Кеннеді показала, що взаємодія між СРСР та Штатами так чи інакше можлива, а загроза взаємного знищення мотивує країни поводитися більш стримано. У Китаї це вважали зрадою руху, і справді такі взаємини з Заходом не мали нічого спільного з ортодоксальним марксизмом. У 60-ті починається фактично розрив відносин, а у 64-му році Мао заявляє, що в СРСР переміг капіталізм. Кульмінацією став 69-й рік і вторгнення китайських військ на острів Даманський, який тоді контролювався радянськими військами. Це не призвело до Великої війни, а навіть дало можливості для розрядки, але стосунки залишалися стабільно напруженими. Більше того, у 70-ті роки Китай налагоджує відносини з головним ворогом СРСР зі Сполученими Штатами та активізує контакти. Фактично до кінця існування СРСР відносини продовжують бути напруженими, трохи покращуються за Горбачова. Нова епоха знову настає з перебудовою однієї з держав. На цей раз розпад СРСР призвів до появи Російської Федерації. Почалась відлига між країнами, і вперше за довгий час стали встановлюватися більш-менш адекватні відносини. З приходом Путіна відносини ще більше теплішають, відбувається демаркація кордону, Росія навіть іде на поступки деяких земель, налагоджуються економічні контакти. Чим більше Росія ворогує із Заходом, тим більше зближується із Китаєм. Після 2007 року та відомої промови Путіна контакт стає дедалі тіснішим. Після 2014 року Путін оголосив поворот на схід, хоча справді він тоді не стався. Після 2022 року з нападом Росії на Україну вводяться санкції, і Росія вже вимушено переключається на китайські ринки і загалом на схід, знаходячи таким чином ринки збуту. Нинішні відносини між Росією та Китаєм досить тісні, країни вже підписали незліченну кількість договорів про співпрацю та торгівлю, а для Росії Китай став головним імпортером її енергоресурсів.
При цьому обидві сторони вважають за краще не називати один одного союзниками, і прямих військових зобов'язань щодо захисту один одного у країн немає. Хоча обидві країни мають ядерну зброю, що їх і так захищає від вторгнення ззовні. При цьому як Росія, так і Китай мають союзні відносини з КНДР і у разі війни будуть зобов'язані надавати допомогу республіці, що теж вкрай цікаво. Російська зацікавленість у Китаї зрозуміла. Росія не має інших перспектив для торгівлі, тому після 22-го року головними торговими партнерами стали Китай та Індія. У свою чергу Китай має велику країну з великими ресурсами, а також у разі тіснішого союзу із Росією ще серйозніший ядерний щит. У Китаю боєголовок набагато менше, ніж у Сполучених Штатів, і тільки Росія має реальний паритет з цього приводу. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що відносини між Росією та Китаєм завжди були досить складними. Країни перебували практично перманентно у напружених відносинах, іноді вони були навіть відкрито ворожими із різних причин, починаючи з територій, закінчуючи впливом у регіоні. Сьогодні між країнами відбулося явне зближення, проте чи надовго його вистачить, незрозуміло. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.